Небезпека є, тому що Республіка Білорусь є союзником Російської Федерації у агресії проти України. Тому ми оцінюємо весь спектр загроз і вживаємо заходи для того, щоб ці загрози не були виконані противником проти України.
Екіпаж з машини! Так, каза, група пішла!
Тренування показало, що військовослужбовці здатні виконувати завдання та готові до тим терористичним загрозам, які можуть бути у майбутньому.
Руки за спину! Встать!
Так! Вперед!
Підривник осколочний, заряд другий, по дві міни швидким.
Залпом триста тридцять три!
Постріл!